Церква архистратига Михаїла у селі Лосятин Почаївської громади перша на Тернопільщині перейшла на новоюліанський календар. Про це каже настоятель храму Василь Хоміцький. За його словами, прийняли таке рішення в жовтні минулого року.
На початку листопада були скликані парафіяльні збори, на яких всі ці питання були обговорені, протокольно завірені, і було написане звернення до священного синоду, до блаженнішого владики отця нашого Епіфанія, про те, що парафія села Лосятин має бажання перейти на новоюліанський календар.
Синод схвалив перехід парафії шостого лютого, розповідає отець Василь. Парафіяни готові до того, що нерухомі свята, такі як Різдво Христове, Богоявлення та Успіння Богородиці, святкуватимуть за новим календарем.
Сьогодні календарна реформа – це процес в Україні дерусифікації. Отже, наша парафія перейшла на новоюліанський стиль, і ми вважаємо, що все-таки церква повинна здійснювати поступ, вона повинна бути ближчими до людей.
Найперше треба сказати те, що впорядкується календар. Тобто, якщо є перше лютого, то є перше лютого, а не перше і тринадцяте чи чотирнадцяте. Тобто перше і чотирнадцяте. Тобто цієї е, блуканини вже не буде.
Православна церква України перехід на новоюліанський календар розгляне у травні на архієрейському соборі. Про це розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. За його словами, перехід повинен відбуватися поступово і добровільно, але деякий час можуть співіснувати два календарі.
Відбуваються збори, якщо переважна більшість парафіян ухвалює перейти на новоюліанський, то вони переходять. Якщо переважна більшість вирішує залишитися на юліанському календарі, вони залишаються. Але, звичайно, що в будь-якому випадку вони про це своє рішення повинні повідомити єпархіального архієрея, щоб просто було розуміння, як що відбувається.
Перехід на новий календар не стосуватиметься великодніх свят. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.